Дивіться, яка товщина стяжки. То нормально чи то так має бути? Дивіться. Півсуха стяжка, скільки тут? Ну, сантиметра три. Молотком б'ється, дивіться. Не знаю, чи то нормально, чи ні. А остальне все пінопласт, дивіться. Так. Коротше, остальне все десять сантиметрів пінопласту. Може, то зараз так вже стяжку роблять в квартирах. Дивіться, на, на руками ломиться та стяжка. Остальне все, дивіться, пінопласт. Коротше, мені треба долізти до стояка. Стояк, коротше, в самому низу, а остальне, дивіться, все десять сантиметрів, це чи навіть більше, ніж десять сантиметрів пінопласт. Чи то більше? Ну так. десять сантиметрів пінопласт. То зараз так стяжки роблять вже, га? То вже якісь нові стандарти. Мені тут <laughs> навіть цього перфоратора не треба, щоб то все розбивати. Взяв молоток, ти собі товчеш. Да, а ну пишіть в коментарях, що то таке може бути, що то таке.